Друзі, познімаю вам хустинки. До нас приїхало багато новинок. Ось така голубенька, шовкова хустинка. Розмір її метр на метр, зі звороту печатка храму Святого Спиридона. Якщо розвернути, тут зображена базиліка і молитва. Ось вона така дуже-дуже гарна хустинка, яку можна вдягати не тільки до церкви, а й щодня, тому що можна носити просто кольором без надписів і малюнку. Далі така ось біленька хустинка. Ось так вона виглядає. Дуже гарна. І така молочного кольору. Хустинок дуже мало. Вільних, мабуть, залишилось п'ять-шість штучок.